Вітаю всіх! Перемир'я на 9 травня. Беру цю колоду. Результату. Чи дійсно буде перемир'я на 9 травня, там на декілька днів, на 3 дні? Чи дійсно буде перемир'я на фронті на 9 травня на декілька днів, як анонсується? Чи дійсно буде це перемир'я? Пауза. Це буде пауза, так. Я би сказала, що так, це буде певна пауза. Вона буде. Де, ну, прикордоння, лінія фронту тут. Це не означає зупинка, це не означає зовсім капець, кінець, ні. Наші будуть також щось враховувати. Зеленський це врахує. На цей раз Зеленський це дуже добре врахує. Давайте так. Тепер, що Україні дасть це перемир'я на 9 травня? Що Україні дасть це перемир'я на 9 травня? Що Україні дасть це перемир'я на 9 травня? Пауза. Угу. Ага. Україні це дає накопичення сил, кінцевий результат. В принципі, Україні це дає певний час подумати і ось тут випадає наш Зеленський, як діяти далі. Зміни. Зміни чогось. Десятка, змінити. Перше, це розчарування. Все одно йде. Не забуваємо, що десятка мечів позитив собі не несе. Так, це закінчення чогось, також один з варіантів. Це тільки один з варіантів, тому тут зміна підходу. Зміна підходу. Що дає Росії? Оце перемир'я на 9 травня. Що дає Росії? Перемир'я на 9 травня. Що дає Росії? Угу. Домовляються про щось. Пауза, дійсно. Для війни певні моменти приємні, кінцевий результат. Накопичення для боротьби. Але трійка мечів на дні колоди. Розумієте? Трійка мечів на дні колоди. Зараз де трійка мечів. Тобто вони не отримують результат, який би вони хотіли. Немає в них того. Ну, я скажу так, що якась пауза буде все одно в ці дні. І кожна сторона це вже буде використовувати так, як їм це вигідніше.